Абетка хороших манер.
Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо вітає на хвилі Українського радіо «Культура». У сьогоднішній передачі говоритимемо про етикет поведінки учасників засідання. Успіх будь-якого засідання залежить від організованості, поведінки та ораторських здібностей керівника. Втім, аби засідання відбулося без сварок та непорозумінь, про його успіх мають дбати й підлеглі. Докладніше про правила, яких мають дотримуватися керівник і його колеги під час вирішення та обговорення важливих питань, розповість директорка профіцентру Людмила Стрельнікова.
Засідання можна порівняти з театральною постановкою. Всі присутні мають свої ролі, порядок денний, і вони повинні виконувати норми ділового етикету. Участь головуючого, як і кожного учасника у роботі засідання, починається з відбору відповідного місця. Якщо ви обіймаєте високу посаду або є почесним гостем на цьому засіданні і прийшли першим, почекайте, доки вам не вкажуть ваше місце чи запитайте, куди сісти. Головуючий, як правило, сидить на місці влади, найдалі від дверей. Найближче місце з правого боку від головуючого надається почесному гостю або особі, яка обіймає найвищу посаду. Для того, щоб заохотити учасників брати участь в обговоренні, головуючий може сісти усередині столу. Якщо на засіданні присутні дві особи, які мають однаково високий статус, вони сідають у центрі столу один проти одного, інші присутні розсаджуються з обох боків від них. У тому разі, коли відомо про напружені відносини між двома особами, які обіймають однаково високі посади, краще уникати подібної розсадки, а посадити їх поруч один з одним. У такому випадку стіл не буде вигравати роль додаткового бар'єра між лідерами. Головуючий відповідає за проходження засідання згідно з прийнятим порядком денним і не допускає переривання виступаючого іншими учасниками. Учасники, що бажають виступити, як правило, підіймають руку. Головуючий потім визначає особу, яка буде виступати. Очевидно, що коли на засіданні присутні незначна кількість співробітників, їм не обов'язково підіймати руку над головою, достатнім буде невеликий рух рукою вверх. Іноді може бути досить лише прямого погляду на Після того, коли головуючий визначить учасника, який виступатиме, ця особа може говорити, викладаючи свою думку щодо конкретного питання протягом відведеного їй часу. Якщо хтось намагається втрутитися у виступ, головуючий має право у ввічливій формі зауважити, що промова ще не закінчена. При цьому головуючий повинен надати право виступити усім бажаючим. Крім того, що головуючий не допускає втручання у виступи, він також стежить за тим, щоб оратор не повторював себе або ж щоб оратор говорив не по суті. Після закінчення свого виступу оратор мусить надати іншим присутнім можливість висловити свою думку. Основні принципи здорового глузду, які визначають етикет поведінки учасників, можуть бути передані учасникам як частина порядку денного, або ж їх можна встановити на початку засідання. Що ж повинні робити учасники? По-перше, бути відвертими для сприймання інформації, що надається, шукати способи та шляхи використання отриманої інформації, не допускати особистих випадів проти будь-кого ні в якій формі, словами, жестами, позами чи мімікою.
Коли засідання закінчиться, керівник має подякувати присутнім за участь і відзначити найактивніших учасників та найконструктивніші думки. Надзвичайно важливо, щоб підлеглі відчули свою потрібність.